Угоди, про які ви кажете, які носять, ви правильно говорите, імплементаційний характер, це угоди вже не міжурядового рівня, вони не потребують підписантів з боку представників Кабміну. Це угоди комерційного характеру, які будуть підписуватися з боку двох юридичних осіб, з боку Сполучених Штатів це DFC, з боку України це агентство ДПП. Ми сподіваємося, що фонд там повноцінно вже запрацює впродовж кількох тижнів. Звичайно, що задача – це зробити так, щоб він був операційним і знайти можливість запустити цей фонд. Це говорить про те, що мають бути фінансові внески, як з боку наших американських партнерів. Я тут хочу нагадати, що внески до фонду будуть здійснюватися наступним чином. Це може бути фінансові ресурси з боку Сполучених Штатів Америки або військова допомога, яка буде передаватися Україні, оцінена, затверджена двома сторонами. І на цю суму, власне, збільшується внесок Сполучених Штатів. З боку України це чітко визначено додатком А до угоди 50% від рентних платежів, ліцензійних платежів від нових родовищ, які будуть перераховуватися 50% на спеціальний рахунок, і, власне, це буде наш contribution, наш внесок в цей фонд.